Всім привіт! Сьогодні в мене будуть карасі жарені. Я ходила зранку на базар, купила два карасики. Карасики такі гарні, майже кілограм удвох. Зараз я їх почистила гарненько, помила, вибрала зябра, все так, як має бути, замочила, від крові відійшли. І зараз я буду готувати цибульку. Я коли жару <clears throat> карасики, я завжди накладу всередину жарену цибульку. Зараз я підсмажу цибульку і буду жарити карасі. Цибулю я нарізаю півкільцями і підсмажу її. Піджарила я цибульку, посолила, трошки поперчила. І зараз вона трошки простине, і зараз я буду її використовувати, класти в рибку. Сковорідку я вже поставила на плиту, налила олії, буду зараз рибкою займатися. Рибка в мене помита вже гарненько, я її підсолю. Я рибку солю тоді, коли вже ставлю на сковорідку. Зразу не солю. Не люблю пересоляну рибу. Так. І роблю надрізи в рибки. Отак. Щоб дрібні кісточки перерізати. Покійний чоловік був рибак. У нас риба була круглий рік. Зимою щуки по 2-3 кілограми, а літом карасі, ще окуні дуже гарні були зимою. Літом гриби збирав, дуже багато було грибів завжди в нас. Так, тепер другу рибку так само зроблю. Отак, надрізаю. І перерізаються дрібні кісточки. І вона прожарюється і дуже смачно. Так, тепер підсолю всю. Зверху солю, трошки всередині солю. Так, а тепер буду сюди в рибку цибульку ставити. Можна і сиру поставити, ну мені більше подобається, коли вона трошки підсмажена. Вона смак тоді такий в неї смачний. Дві гарні рибки.
Так. Так дуже смачно. Так ми всі, всі любимо. Все, зараз гріється олія, буду смажити. Рибу обмакую в муці. Ось так. Налила багатенько олії. Трошки струсити. Я люблю, щоб так дві рибини на сковорідку. І вона смачна, коли величенька. Трошки струшую, щоб не дуже горіло. О, і так. Так, піджарила гарно з однієї сторони, а тепер переверну на другу. Вогонь величенький роблю, щоб гарно підсмажилася. Я не люблю, як вона мокра і мліє. Ось такі гарні засмажені карасі в мене получилися. Порізані, гарно просмажилися, пахнуть. Зараз буду смакувати. Дуже люблю рибку жарену. Всім смачного і мені теж. Бувайте здорові. До зустрічі!